Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі, мене звати Таня. І сьогодні я хочу розповісти вам трішки про свою останню роботу. Уже давненько не було відео на каналі. Я зараз лікую руку, тому трішки важко було працювати, і, а тим більше працювати на камеру. Тому потихеньку повертаюся в свій звичний режим з відео. І хотіла спочатку показати свою останню роботу, яку я виконала. Це ось такий комплектик. Комплектик із поясу та кольє. Давайте розпочнемо спочатку з кольє. Кольє виконане в техніці сіточка. Ось такий орнамент. Я дуже давно робила таке кольє тільки в блакитному кольорі. Там, здається, було блакитне з золотом та чорним. Ось таке кольє на замочку. Ось так воно виглядає. Такі кольє називають силянки здебільшого. Я хотіла зняти відео якесь, ну, подібне до цього кольє, показати, як робити такі кольє, але не знаю, наскільки таке відео буде актуальне. Якщо ви хочете побачити щось подібне на моєму каналі, як робити такі кольє, напишіть мені, будь ласка, я обов'язково зніму. Так, в кольє особливого нічого немає. Я думаю, що більшість такі кольє уміють робити. А от пояс уже я робила в такій техніці пояс перший раз. Пояса я робила на станку, ткала як гердан, так робила і пояса. А в такій техніці ось сіточкою я робила перший раз. Я е, трішки боялася, що він буде розтягуватися, але ні, він досить добре тримає форму, він не тягнеться. Я брала е, товстішу ниточку, щоб плетіння було таке більш, більш жорстке таке. І ось що у мене вийшло. Ось такий браслетик. Тут я зробила таке кріплення для стрічки, щоб можна було регулювати стрічкою. Я зараз витягну один край, покажу. Ось такий.
Такі в мене були ковпачки ось такі загнуті, чи точніше це не ковпачки, це якісь, навіть і не знаю, що це, якісь перехідники, якісь бейли, не бейли. Ну, була ось така фурнітура, трубочки такі вигнуті, і вони мені тут чудово пригодилися. Ось так я зробила такі дві петлі, за які можна зачіплюватися стрічкою. За рахунок цього можна пояс регулювати по ширині, тобто його можна затягувати як корсет, все тут міцно тримається, тобто воно не розпадеться, і його можна затягнути на платічко або на вишиванку, на сорочку, можна досить міцно затягнути. Стрічку також можна замінювати, можна різні кольори брати, можна зелений, можна білий, можна чорний в даному випадку. Якщо зробити в інших кольорах, то тоді і стрічку можна замінити на іншу. Також стрічка, можливо, під час використання, якщо десь зіпсується, її також легко замінити. Ось така, ось такий пояс у мене вийшов. Мені він дуже подобається. Він буде йти до білого плаття. Це буде біле плаття прикрашатися ось таким намистом. І буде ось таке на поясі прикраса така. Також я думаю, що такий пояс можна також сплести і пришити до плаття. Якщо плаття, наприклад, йде із змійкою на спині, то можна таке, такий пояс пришити легенько до плаття і буде як вишивка. Тобто сплели таку, такий елемент і вже пришили до платтячка. Також можна ось так розташовувати на вишиванках. Наприклад, у вас вишиванка, можна ось так посередині на платі, на грудях, ось так розташувати, і буде орнамент для, ну, подібне до вишиванки, до вишивки на платі. Ось така прикраса у мене вийшла. Я задоволена тим, що у мене вийшло, хоча, коли я розпочинала роботу кольє, я робила, я знала, що у мене вийде. Я не знала тільки з кольоровою гамою, так як таку кольорову гаму я робила вперше. Але коли я почала робити, подивилася, мені дуже сподобалось поєднання кольорів. Зелений тут такий блискучий, переливається. Тому мені дуже подобається даний комплектик. Його можна зробити в різних кольорах. Я думаю, буде чудово.
На жаль, камера не передає колір даного зеленого бісеру. Він такий не сильно яскравий, він темний, блискучий. Він так виблискує красиво. На жаль, на камеру він чомусь тускніє. А насправді колір дуже красивий і дуже красивий відтінок. Ну що ж, ось такий комплектик у мене вийшов. Буду рада почути вашу думку, що ви думаєте, чи подобається вам. Можливо, якісь вам ви дасте мені поради, так як я робила вперше таку прикрасу, такого плану, точніше, таким способом плетіння. Дякую усім за перегляд. До побачення!